Ну що, не жодного грибочка я собі не взяв, все червіві. Природа, природа шепче. Позитиву! Де ти, позитивчику? Ну нічого, як казав мій напарник дід Грицько, дурень думкою багатіє. Ну нічого, вс- наступного разу приїдемо, назбираємо. Природа, природа каже, посміхнись, посміхнися собі, людям. І ще давайте побажаємо, щоб бистріше війна скінчилася, Путін задавився, а рашисти всі розбіг... Ой, а куди ж розбігтися з планети ж нашої Земля? Ех, у тайгу, у тайгу хай ховаються у землянки, і щоб люди їх не бачили. Ну що, давайте. Всім привітика. До слідуючої передачі. Будемо жити і переможемо разом. Все, bye-bye.